Він в
А він відказався.
Він відмовився вести сесію, він відмовився.
отпуску, він відпуску, ні,
Можна я 2 секунди виступлю?
її треба законно визнати це.
Павло Миколайович, 2 секунди, я виступлю.
Він ось по закону
Я вийду. Як до мене, як до заступника, згідно регламенту, не треба, шановні депутати, чужими руками загортати жах. Хоч я молодий, не треба на мене наїжджати чужими руками. Ви почали, згідно закону доведіть все, щоб відповідало букві закону, а тоді будемо далі працювати, як ви хочете.
Ви чули?
До мене як до заступника, я розпорядження особисто не видавав по скликання ваших сесій. До мене як до заступника ніхто позачергові сесії читав, я 8 разів і 8 ночі відколи цього хлопця, я читаю все.
Ви закон не читаєте.
Це не ви добре не читаєте.
То хто мав би скликати сесію, якби не скликає голова?
Як до мене хто як до заступника звернувся.
Хто? А ви в апараті працюєте.
Я ні з вами не хочу по судах ходити, ні з Романюком, ні з Токарчуком.
Де написано, що до вас повинні були звернутися?
Я вже знаю, що й до мене черга дійшла, шановна Ольга Леонтівна. І до мене черга дійшла, що ви вже заступник. А я тут віка не заклав вашій районній раді. Мене вибрало 175 депутатів з Комарівки. 175. І на сьогодні дзвонять, бджільну поїдь, Вова, на схід села. Люди хочуть людей побачити, а не цю колотнечу вашу тут. Що ви бардак тут
О,
Все ясно.
розвели.
вашу, правильно.
Коля, відкривай сесію.
От дивіться, я не буду більше затримувати вас, я піду.
У мене все.
Але я вам спитаю одне, дивіться, ви ось усі присутні в залі. Шановні, один хтось станьте, скажіть, хто з вас звітував перед виборцями?
Леонид.
Я звітував перед громадою.
От один. Скажіть, будь ласка, хтось з вас назвіть залишок бюджетних коштів на сьогодні на рахунку значить, в нашому районі?
10 мільйонів.
Я назвіть цифру точну.
А для чого?
А не треба, тоді все, я вибачаю.
Ну, то все.
Більше в мене немає питань до вас.
Василь Іванович, ви ж скільки років не працювали головою ради, зараз
Шановні депутати.
Я вас на всіх сесіях, ви голова бюджетної комісії, я вас просив скільки раз кажу, Ольга Леонтівна, запитайте, скажіть, щоб люди знали хоча б, скільки залишку грошей є, ви до сьогоднішнього дня не знаєте.
голова цими. Я знаю. Знову Ольга Леонтівна, Боже, та всіх Да. Оце могли, оце всі побачили.
Шановні депутати.
Оце корпус, оце ви так працюєте.
О, ви чули?
Оце я вибачаюся, ще раз кажу.
Василь Іванович дав інший. О.
Я вас ще раз вибачаюся перед вами всіма, тільки за одне.
Оце.
За одне вибачаюся. Про те, що ви не хочете працювати, та один встав і сказав, я відчитався перед людьми на сьогоднішній день.
У мене ще не було сходу, я
Один.
І я відчитувалась теж.
відчитаю.
Шановні депутати, шановні присутні, на 18-ту позачергову сесію Теплицької районної ради прибуло 18 депутатів. Згідно регламенту, відповідно, ми можемо розпочинати роботу.
14 чоловік у залі.
В залі 14 чоловік, я пробачаюсь.
Я пробачаюсь, Віктор Анатолійович, ви фоторепортер.
Дякую.
Да.
16, якщо ви погано рахуєте, з математикою погано.
Да.
Вон, бачите, доходять.
Да. Відповідно рішення Теплицької районної ради від 14 березня 2017 року сьогодні скликано позачергову сесію Теплицької районної ради з питанням порядку денного про обрання голови Теплицької районної ради.
Олег,
На сесію запрошувалися депутати районної ради та громадськість.
порахували, Віктор Анатолійович?
Відповідно до пункту 1 статті 20 Регламенту районної ради 7 скликання, перед відкриттям кожного пленарного засідання сесії здійснюється реєстрація, яка підтверджується власноручним підписом депутата. На виконання вимог приписів пункту 2, пункту 1 статті 21 Регламенту повідомляю, що із загального складу депутатського корпусу районної ради, який складає 34 депутати, свою присутність підтвердило 18 депутатів на 18-й позачерговій сесії Теплицької районної ради. Відсутні або не підписалися це решта депутатів, які були в залі, але відмовилися реєструватися, ви бачили їх. Забезпечені обставини забезпечують вимоги частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо наявності повноважності сесії, а тому, керуючись правом головуючого на пленарному засіданні, оголошую 18-ту позачергову сесію Теплицької районної ради 7 скликання відкритою та прошу виконати Державний гімн України.
Прошу сідати. Шановні депутати, шановні присутні, як всім відомо, на сході України продовжується війна, гинуть наші захисники та мирні жителі. Прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно секретаря сесії обрати. Є пропозиція секретарем сесії обрати Миколаєнка Сергія Володимировича. Інші пропозиції будуть? Не будуть. Голосуємо. Бабій відсутній. Барановський. За. Бомко відсутній. Габінський. Герасименко Володимир відсутній. Герасименко Валентина відсутня. Грушевенко відсутній. Голотов відсутній. Зублевич Іван Станіславович. За. Колісник. За. Кондратюк. Кошмелюк. Лайков. Миколаєнко. Музика. Нечиталюк. Олійник.
Панченко. Панянчук. Пигуля. Покропильний. За. Романюк. Відсутній. Савлук. Самойленко.
За.
Скалі. Сокотнюк. Відсутній. Тигипко. Тищенко. Токарчук.
За.
Тригубенко. Відсутній. Тугай. Відсутній. Хливнюк. Чех. Відсутній. Яковенко.
А що відсутній?
Ой. Григорій Іванович.
Відсутній.
За.
Відсутній.
Він не реєстрував.
Яковенко. Відсутній.
Відсутній, він не був.
16.
17.
16.
16 чоловік.
Дві.
Ну я ж теж считав. І відео знімають. 16 чоловік.
Не приймаю сесію роботу.
Володь, ну давай по-чесному робити.
17.
17 чоловік невозможно.
17.
17 чоловік, хай порахує. Він просто математику.
17 все одно нема більшості. Є пропозиція, щоб закрити
Пленарне засідання.
пленарне засідання і назначити сесію. Друге пленарне засідання назначити.
Тож сесія на 21 число вроді би є оголошена.
У нас на сесії немає.
Хто хоче висловитися?
18, нас вже 18.
Віктор Анатолійович.
17.
Хочу висловитися.
А ви не хочете зареєструватися?
Зареєструйтеся, тоді висловитеся.
А тоді висловлюйтеся.
Григорій Іванович.
Дайте я скажу свою позицію. Свою позицію. Я депутат, я маю право. І по питанню, чого я не зареєструвався теж. Значить, я вважаю, що ця ситуація, яка в нас сьогодні складається, вона є патовою і не веде до вирішення питання. Справа в тому, що дивіться, яка ситуація. От зараз, даже, допустимо, ми зареєструємо, значить, ну, зареєструємо одного-двох депутатів, проведемо сесію і так далі. А що буде потім? А потім буде подібна ситуація, як вона до цього була. Тому що одні будуть ходити на сесію, другі не будуть ходити, одні будуть приймати рішення, другі не будуть приймати рішення і так далі. Люди добрі. Значить, моя пропозиція така. Коль вже склалась така ситуація, не потрібно зараз робити цих виборів. Згідно регламенту, згідно статуту цього законів і так далі. У нас є заступник, нехай заступник виконує обов'язки. Василь Іванович там вважає незаконним, значить, своє рішення, нехай ходить по судах, доказує і так далі, а ми повинні працювати. Мені думається, якщо буде заступник далі проводити ці сесії і так далі, ми повинні погодитись на це і будемо працювати нормально. Тому що якщо зараз люба кандидатура, яка буде висунута від імені цих депутатів, Розумієте, в будь-якому випадку буде несприйняття другою стороною.
Так само буде і
Тому то я вважаю, і це буде саме розумніше рішення. Не проводити зараз ніяких виборів, не проводити оце ожесточення дальнішого. Давайте все-таки підемо по регламенту. Згідно регламенту заступник повинен виконувати обов'язки. Ото в нас є 21 числа сесія, ото нехай вона проводиться, і будемо далі працювати згідно регламенту, згідно законодавства.
Хорошо, ми почули вашу думку. Григорій Іванович, для того, щоб прийняти це рішення, ви можете зареєструватися, і тоді буде пропозиція, і тоді ми за неї проголосуємо, і буде все воно.
Це моя позиція. Все.
А то хай, що ми маємо голосувати?
Я свою
Виносити вашу пропозицію.
Я, наприклад, згоден із Григорієм Івановичем, але хочу задати таке запитання.
думку сказав.
То до якої пори буде вести, наприклад, заступник наші сесійні засідання, до тої пори, поки Василь Іванович не докаже свою правоту і неправоту, чи як? Чи може, нехай заступник, я не проти, я тільки за, тому що ваша думка це зовсім слушна, бо це воно так буде.
Та яка... Ну, згідно регламенту він повинен виконувати обов'язки.
Повинен вести. Тільки давайте на якусь із сесій винесемо питання про обрання голови районної ради.
Що він сьогодні не зареєструвався на сесію? Чого він не зареєструвався сьогодні?
Григорій Іванович, так доки буде вести заступник наші сесії?
А, ну незаконно.
До якої пори вести? Поки Василь Іванович не докаже свою правоту і неправоту. Давайте не спору, хай веде заступник, але суть в тому, що хай збираються депутати і ми обираємо голову районної ради, так чи ні? Тому що це цього голову районної ради, не знаю, там, я вважаю, що все сесії були легітимні і більшістю голосів депутатів він був звільнений з своєї посади. То що, ми будемо чекати півроку, рік, поки пройдуть всі судові дебати, чи як? Ну я не розумію.
Ви вважаєте, що сьогодні там буде кворум?
Я згоден, щоб вів заступник наші сесії. Я згоден, щоб сходилися всі депутати.
Чого ви сьогодні не зареєструвалися?
Тому що цю ситуацію треба, як то говориться.
Григорій Іванович, зареєструйте, і ми приймемо рішення.
Тут же ж немає ніяких питань. Якщо таке саме сесія буде на слідуючу.
Тож, є пропозиція, вона обговорюється.
Дивіться, Григорій Іванович, якщо на слідуючу сесію не прийде ця кількість депутатів, знову не буде сесії?
Знову не буде кворуму і не будуть прийматися рішення.
Або ми прийдемо і не будемо реєструватися. І що то з того буде? Та й то ви пропонуєте слушну пораду, але давайте дійдемо до спільного консенсусу, чи як там правильно говорити.
Да.
Ну то зареєструйтесь, приймемо це рішення і будемо говорити.
Ваш голос буде вирішальний зараз.
Яка різниця, чи я зареєструвався, чи не зареєструвався?
Ні, ну як яка
Ні.
А, ну як це яка різниця?
різниця?
Ви учасник сесії чи не учасник?
Тож,
Григорій Іванович, ви зареєструєтесь, і в нас буде зараз 18 депутатів, і ми приймемо пропозицію, обговоримо її і вирішимо. Для того, щоб прийняти те, що ви кажете, треба проголосувати. Зареєструватися і проголосувати.
Я проти проведення цієї сесії.
То вжіть Василь Іванович щось друге скаже, спитайте.
А при чому Василь Іванович? У мене є своя думка.
Ага. Міняється.
значить, закриваємо пленарне засідання,
Залежно від
Закриваємо пленарне
переносимо сесію.
обставин.
засідання, переносимо сесію.
Григорій Іванович, ви не хочете?
Переносьте сесію. На відкриття сесії були всі депутати, відкрили сесію.
Не хочу.
Переносьте сесію на 20
Переносимо сесію, все буде нормально.
Шановні...
Можна я
Да.
Пропозицію.
пропозицію? Дивіться, шановні депутати, я розумію, що Багато тут прозвучало з цієї трибуни таких слів, що деякі депутати, може, і обдумалися, і може, і був пресінг, нічого. Але патріоти вони не здаються. Так як на рубежах наших кордонів захищаючи, стоять хлопці, і вони захищають кордони. А ті, що секунди повтікали, то це настоящі секунди. Хай це чують і знають. Прийдуть нові, і я думаю, що вони прийдуть. І 21-го, коли там сесія, коли ми назначаємо, я не знаю, коли, і вони прийдуть, і обов'язково в нас буде більшість. І ми виберемо голову, не переживайте. Да, у нас перший раз так само вийшло, і не могли зняти, значить, оцього корупціонера, який там стоїть і ходить і підбиває всіх. Ми його не зняли перший раз так само, така сама ситуація. Ви бачили, другий раз прийшло скільки людей і зняли. Я думаю, що переносимо все пленарне засідання, перше переносимо на якесь число. Давайте оприділимося.
На 20, на понеділок, щоб ми могли приймати нормально бюджет по 21.
Які пропозиції?
То треба бюджетні питання приймати і всі остальні.
20-го вибираємо голову, 21-го приймаємо бюджет, вирішуємо бюджет.
А з ким торгуватися? Тут нема торгуватися з ким. Що? Прийдуть, побачите, і буде більшість, і все буде нормально. А той, хто не прийшов, то не є патріот району, і буде розказувати, що він зробив. Ні хрена не він зробив. Хай очолює строїтельну бригаду, робить і далі робить, ми їм будемо дякувати. А не в державних грошах сидіти і красти.
То всі
Які пропозиції ще є?
Я бачу, тут депутати ходять за надбавку до пенсії. То ми відкажетеся, коли будуть вам нараховувати.
Всі розказували.
Дуже довго треба ходити.
Число кажіть, яке?
Які пропозиції? Давайте на яке число? В кого?
Некоторі вже 30%.
На 20.
На 20-те?
Да.
Це що, понеділок? Хай би на 20.
Понеділок, так? Да? Голосуємо?
А нас
Не треба. Да?
Ви не закриваєте, а перенесли десь себе.
Шановні депутати,
А чому не 21-го, наприклад, один день вже провести добровольчий?
давайте обговоримо цю. Давайте обговоримо цю число, хто.
Просто ходити одне діло, я скажу, я не маю нічого проти, але їздити сюди, наприклад, Сергієві, Славіку, мені, звідти, ми, вибачте, в мене зарплати фельдшера не вистачає, щоб я їздив сюди кожного
Ні, ну-
Дивіться,
дня.
Ну того ми обговорюємо.
Стань, вискажи.
Хто хоче?
21-го, якщо 20, якщо нам треба зразу на другий день робити позачергову сесію, що не прийняти бюджет, у нас перехідні кошти ще залишаються з того року. Якщо ми не приймемо, значить на сьогоднішній день не фінансування немає, не платиться за електроенергію і все остальне.
Комісія, Володя. Є бюджетна комісія, воно правильно.
Ні, Григорій Іванович, бюджетна комісія не буде кошти ділити. Сесія.
Сесія ділить.
Сесія, ну що ви? Бюджетна комісія вносить пропозицію.
Кажу, я
15-го 21-го, все одно бо сесія.
Ну, якось.
Ну, яка пропозиція, дивіться?
Спільної думки давайте дійдемо, я знаю як. Воно по-правильному то було б краще провести наперед сесію до нашої.
20 числа була про...
А якщо ми 21 на 9 годину?
Це що, за час?
Зразу дві сесії?
А що, ми не проводили дві сесії разом в один день?
Ну, да, позачергову чергову проводили.
Проводили.
Це теж як факт.
Позачергову на 21 на 9 годин. Ну це яка різниця, чи 20 числа? А, їхати.
Ні, ну їхати людям треба ж теж враховувати.
Да, людям
Давайте.
Ну, давайте на 21 на 9 годину.
21, але
На 9.
Як?
На 20, да, 9, да.
Так?
Давайте так.
Тоді перше пленарне засідання ми провели 18-ї позачергової сесії. Далі продовжимо роботу на другому пленарному засіданні 18-ї позачергової сесії, яка відбудеться 21 березня о 10 годині в приміщенні, о 9 годині, вибачте, в приміщенні Теплицької районної ради. Дякую всім за увагу.
Дивіться, 17 чоловік у залі. Ви не хочете дати зараз інтерв'ю на камеру. 17 чоловік не мали права розпочинати сесію. Тому ваші дії сьогодні є неправомірні. Ви ж неправильно розпочали сесію 17 чоловік. Головуючий відмовився сьогодні надати інтерв'ю на камеру. Ну це взагалі вже просто ні в одні рамки не вписується. Оце такі депутати в нас сьогодні в Теплицькій районній раді. Оце ми таких людей повибирали, які сьогодні приймають рішення. Скажіть, будь ласка, як 17 чоловік у залі було і розпочали сесію, і гімн прозвучав? Панове депутати, Саша Савлук, скажи, будь ласка, ти депутат, ти голова комісії. Яким чином в залі 17 чоловік ви розпочали сесію, не маючи кворуму?
Було 18.
Було 18 момент.
17 чоловік, я поіменно всіх записав і на відео всіх поіменно записав, значить, у мене всі на камері записані.
Такий, що маєш йому відчитуватися, десь прибіло з кущів і відчитуйся.
Хай я буду 100 раз з кущів, шановні, але є 17 чоловік у залі.
Вітя, йди.
Володя, ну я ж тобі не заважав, коли ви ж цирк робили.
Пройди, Вітя, Вітя, ти знаєш, що я не цирк не роблю.
Володь, ну я ж не... Ви цирк робите.
Вітя, Вітя, я тебе поважаю.
Ви цирк робите. 17 чоловік у залі.
Пройди, будь ласка, не виводь мене.
Оля Леонтівна, 17 чоловік у залі, я считав.
Раді Бога, не кричіть, мене комісія слідуюча йде. Виходьте, будь ласка, мені треба актова зала.
А я не розумію, а чого ви мене як голова адміністрації, виконуючий обов'язки, ви гоните звідси?
Тому що в мене зараз комісія.
Мені закон дозволяє зайти в це приміщення, я журналіст. А ви як голова...
Покажи мені посвідчення.
На, дивися, працівник поліції, йдіть сюди.
Не тикайте до мене, не тикайте до мене.
Ще раз кажу, ви виконуєте обов'язки.
Вже ви, перед цим було ти, будь ласка, покиньте це приміщення.
Да. Я не буду покидати, мені закон дозволяє.
Сесії немає, ви працюєте по договору з районною радою.
Будь ласка.
Будь ласка, працюйте на районну раду.
Ні, я ще крім того журналіст. Працівник поліції, подивіться, я ще є журналіст. І мені сьогодні виконуючий обов'язки...
Ви не працюєте в адміністрації, ви працюєте в районній раді по договору.
Немає різниці, ви порушуєте закони тут усі.
А ви не порушуєте закон?
Ні, я не порушую.
Ви порушуєте закони.
Ви порушуєте закон сьогодні. Ви як ви заступник голови районної адміністрації порушуєте закон.
Добре, що ви не порушуєте закон. Да, Який закон?
Чого ви мене вигоните сьогодні звідси?
Тому що в мене зараз має відбуватися тут комісія.
Я маю право навіть на цій комісії бути присутній як журналіст. І ви це чудово знаєте. Але ви попираєте закони. Це що, для цього був Майдан Гідності для цього пройшов?
Слухайте, не прикривайтеся, як і Василь Іванович, Майданом. Ви дуже гарно ви прикриваєтеся всім Майданом разом з своїм Василем Івановичем.
Я не прикриваюся. Вас всіх звідси треба розігнати, всіх до одного.
А що ви зробили для Теплицького району ради?
Я для району зробив, корупціонерів повигонив.
Які?
Міліції, прокуратурі повиконив.
Позбавте себе від Теплицького району, найбільший подарунок буде. Люди перехрестяться від вас.
Ні, шановні, це від вас перехрестяться люди. Бо ви корупціонери тут сидите.